За останні півроку в Дніпропетровську зареєстровано майже тисячу випадків кишково-інфекційних захворювань. З початком спеки число звернень різко зросло. Джерелом таких захворювань стають продукти харчування, придбані на стихійних ринках, кажуть фахівці, а також неправильне їхнє зберігання.
Під час спеки городянам радять оминати несанкціоновані місця торгівлі, а продукти харчування, придбані у супермаркетах, обов'язково перевіряти на термін придатності і не нехтувати правилом, якому кожного навчають з дитинства – мити руки перед їжею. Щодо масових отруєнь, такі випадки, як правило, фіксуються після колективного святкування.
Приглашаются э, к приготовлению еды случайные люди, соседи, знакомые, э, родственники и так далее, которые не проходят периодического медицинского осмотра, в том числе и бактериологического обследования. И даже если у них нет признаков, э, симптомов заболевания кишечной инфекции, они могут быть носителями.
Фахівці також радять не забувати про якість води, яку вживаєте та якою миєте продукти, та нагадують перші симптоми кишково-інфекційних захворювань.
Повышение температуры тела высокая, э, тошнота, рвота, боли в животе различного характера и послабление стула от одного и, может быть, до того, что люди без счета э, отмечают послабление стула, обращаться все-таки за медицинской помощью, не заниматься самолечением.
Особливо вразливі до таких захворювань діти та люди похилого віку. Лікарі кажуть, не стільки страшні інфекції, скільки зневоднення організму, яке може призвести навіть до летального випадку. Якщо симптоми говорять про наявність харчового отруєння, треба негайно викликати швидку. До приїзду медиків можна прийняти ліки-сорбенти. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.